Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города.
Вітаю у Парижі, місті романтики, втім ми тут далеко не для того, хоча й без кохання теж не обійдеться. Saboteur – це чудесний action від третьої особи із цікавезним сеттингом, а по сумісництву прощальний подарунок Pandemic Studios, яку у дві тисячі сьомому році викупили Electronic Arts, а невдовзі після випуску цього тайтлу її закрили. Граємо за колоритного ірландця Шона Девліна, образ якого ґрунтується на реальній людині – Вільямі Гровері Вільямсі, який так само був гонщиком, а у Другу світову був завербований британською розвідкою та працював над створенням підпілля у Парижі. Saboteur особисто для мене одна із улюблених ігор та, на мою думку, найкращий асасіноїд. Я ставлю її вище за Shadow of Mordor, Бетмена, самого Кредо Асасіна та, можливо, навіть Сплячих песиків. Причина доволі проста – у неї до біса весело грати. У свій час гру прийняли відносно добре, тим не менш класикою вона, на жаль, не стала. Як таких серйозних недоліків у Саботера нема, втім катастрофічно бракує полірування, в основному графічного характеру, а також кількох нюансів, про які розкажу пізніше. Якщо роздивлятися тайтл під мікроскопом, можна побачити, що вийшла збірка популярних на той час ігрових тенденцій, але розробники приправили все відпадним стилем. Насправді головна мета відео не скільки сам огляд, а більше популяризація, бо знов ж таки, не дивлячись на всі огріхи, це одна із моїх улюблених ігор. Якщо їй довіритися та закрити очі на певні моменти, повірте, не любити Саботера буде складно.
Must be Christmas.
Візуальна частина гри є водночас як найсильнішою стороною, так і найслабшою. Найбільше недоліків та необхідності полірування приходиться саме на графіку. Глічів не те що повно, але скоріш за все під час проходження ви помітите, як комп'ютерні болванчики буквально ходять по повітрю замість зруйнованих об'єктів. Що тут сказати, гра вдало викриває нелюдські експерименти Аненербе. Подекуди у Саботері можна побачити гострі кути, так само не метафора. Сюди ж додамо літаючі автомобілі, дивина та й годі. Та й навіть без глічів вистачає неприємних моментів.
Анімація паркуру виглядає ну зовсім кострубато. Не відчувається ні якоїсь інерції, ні грації, прости господи. Якийсь мішок із картоплею грубо залітає на будівлю. Притому загалом анімації у грі доволі непогані. Жестикуляціям віриш, вони виглядають натурально, а от з паркуром наче пороблено, як і з лицьовою анімацією. Головні персонажі виглядають адекватно, а от з деякими відбувається оце. Також іноді лайтмапи дивно передають світло, тому деякі об'єкти чи поверхні можуть ніби засліплювати. Знов ж таки, вишукувати можна довго, я навів лише кілька прикладів. Певні проблеми є, і, як казав раніше, пов'язані вони з тим, що пандеміків закривали та у них бракувало часу на шліфування, та й загалом не встигли доробити певні концепти та навіть пару останніх рівнів. Якщо ж прибрати лупу, гра виглядає відверто непогано. Париж, без будь-якої іронії, дивовижний. Вузенькі вулички, перехожі, денне та нічне світло, старенькі автентичні автомобілі, ну і, звісно, присутність нацистів. Saboteur створює абсолютно неповторну атмосферу і, не дивлячись на жорстокий сетинг, сюди хочеться повертатися. Пандеміки старалися відтворити реальні відомі місця французького міста, тож подивитися є на що. Ейфелева вежа, Лувр, якісь собори та знакові об'єкти Парижу. Для фанатів краєвидів навіть є калька з Assassin's Creed із ефектними прольотами камери. Винагородою буде трохи місцевої валюти, але це більше символічний акт, адже мапу воно не розкриває. Зроблено все ж таки для естетики. Хоча тут же можна помітити ще один недолік – дальність промальовки. Вона дещо обмежена, і це зроблено для оптимізації, бо гра вийшла у далекому дві тисячі дев'ятому році. Тому й вулички зазвичай вузенькі, а відкритого простору зроблено по мінімуму. Сама мапа від краю до краю навіть на не дуже швидкій машині проїжджається за хвилин п'ять-десять, що, на мою думку, лише на краще. Мені не подобаються здоровенні пусті локації, хай краще буде менше місця, але воно буде забите активностями. Тут саме цей випадок, коли практично на кожному кроці можна кошмарити німчуру або займатися віртуальним туризмом. Окрім самого міста, у гри є ще пару козирів у рукаві, зокрема фізика. Доволі багато об'єктів можна, скажімо так, посунути. Станції пального, оглядові вежі, зенітні гармати, танки та автомобілі. Воно весело вибухає та завзято відправляється у космос. Фізика в іграх двохтисячних часто була доволі гіперболізованою, що мені особисто лише до вподоби, втім у Саботері вона більше дотримується якогось балансу. Але час від часу трапляються веселі каруселі, що не може не веселити. Бувають і певні незручності. У місті більша частина якихось брам та хвірток можна зносити, але трапляються буквально вкопані об'єкти, які ні підірвати, ні об'їхати. Зрозуміло, що це зроблено для оптимізації, бо зробити всі такі об'єкти рухомими, особливо на консолях, було би дивно. Тим не менш, нерухомі паркани прямо таки вибиваються, а подекуди заважають, як і цегляні неакуратні дерева, що не дають проїхати. Але зазначу, що це невеличкі нюанси, які не впливають на загальне враження. Оці всі вибухи, що розносять карткові будиночки та регдоли ворогів, кожного разу доставляють якусь прямо таки дитячу радість, тому до цього хочеться повертатися знову і знов.
Якщо ж ви прискіпливі до візуального ряду і певні моменти можуть вас відштовхнути, у Саботера є один прийом, який перекриває усі недоліки – стилізований перехід від кольору до чорно-білого фільтру. Окрім естетики, такий візуальний фокус має ігрову аргументацію. У районах міста, де присутність нацистів більша, відсутнє кольорове забарвлення. Після певного часу у Саботері гравець інстинктивно сприймає чорно-білий колір як сигналізацію небезпеки або ж заклик бути більш обережним. Причому розробники не просто наклали грубий фільтр на певні локації. Перехід між умовними зонами спокою та небезпеки відбувається цілком органічно, а до всього вони динамічні. Після проходження певних місій райони можуть знову набувати кольорового забарвлення, а самі чорно-білі ділянки не позбавляють видимості. Вороги, об'єкти та важливі персонажі підсвічені аурами відповідних кольорів, тому ми не просто блукатимемо у пітьмі. Все так само добре видно, як і у кольорі. Сам же фільтр у візуальному контексті є збіркою певних технік. Наприклад, так званий Saboteur Effect, який надає певним фотографіям сріблястого відтінку. Якщо хтось захоче, може потім почитати. Тобто такий візуальний прийом не лише доставляє естетичну насолоду, а й має обґрунтований ігровий функціонал, а до всього грає на атмосферу та найкращим чином передає дух епохи Другої світової. Шкода, що цей ефект не застосовують масово. Фільми та ігри з таким фільтром можна перерахувати на пальцях. Якщо висловити загальну думку по візуальній частині, то скажу наступне. Так, є певні неприємні моменти, як ви бачили, але вони не є катастрофічно критичними. Так, паркур виглядає грубувато. Так, є деякі глічі, але дехто на це взагалі може не звернути уваги. Якихось багів, що не дають грати далі, за кілька проходжень я не помічав. Якщо закрити очі на ці недоліки, які загалом характеризуються як брак часу розробників, то повірте, ви не пожалкуєте, адже гра доволі кінематографічна. Деякі катсцени зрежисовані на рівні якісної драматичної стрічки. На щастя, позитивних моментів у грі значно більше. Говорю, зокрема, про дивовижну звукову частину, а особливо це стосується музичного супроводу. Хто хоч щось чув про Саботера чи колись бачив трейлери, то, звісно ж, чули відому пісню Ніни Сімон, яку зараз постійно гвалтує TikTok. На жаль, більшість пісень вам я не можу вмикати, бо тут же прилетить копірайт, але повірте, ті пару десятків композицій просто дивовижні. Вони б осіли у мене в телефоні, якби я вже не переслухав їх по кількасот разів. Але не піснями єдиними. У Саботера є власний мелодійний супровід, що стосується ігрового процесу. Коли заходимо на ворожу закриту територію або вчиняємо підозрілі дії, гра вмикає доречні звуки та інструментальні композиції, які можна охарактеризувати як тривожна.
Звуковий супровід настільки хороший, що все зрозуміло і без відеоряду. Це стосується і якихось окремих звуків. Найбільше запам'ятовується сирена німців під час погонь, яскраво відтворені вибухи та постріли, а також звучання машин, особливо спортивних. Гарчання двигунів у Саботері – це прямо музика для вух. Єдине неприємно, коли іноді розганяєшся до максимальної швидкості, то звук ніби пропадає. Не критично, але дещо псує враження. Загалом же звуковий дизайн добрячий. Складається враження, що Париж хоч і окупований, тим не менш живий. Якісь розмови перехожих, машини, звуки дощу, а вдалині лунають сирени та кулеметні черги, які нагадують, що війна ще не завершилася. На жаль, ми чудово розуміємо, як це. Все ж найбільшої похвали у звуковому плані заслуговує озвучка персонажів. Річ у тому, що сеттинг у гри серйозно драматичний, а от самих персонажів зробили дещо карикатурними та навіть сатиричними. Якщо ірландець, то розмовляє із специфічним діалектом, якщо француз, то видає акцент та картавить. Оця вся колоритність передана до найменших дрібничок. До всього наш протагоніст – хлопець із гумором, тому слухати його одне задоволення.
Maybe we should leave a note, huh?
Dear Wanker, sorry about the bang up. Send the bill to me arse. <laughs>
Акторська робота у Саботері є по-хорошому хрестоматійним прикладом, як варто робити озвучку. Той, хто володіє англійською, має отримати задоволення від місцевих діалогів. А тепер переходимо до геймплею.
Mm, are you chatting me up? Hello, Sean.
У Саботері кілька головних ігрових механік: перестрілки, рукопашний бій, все пов'язане із транспортом, водіння, колекціонування, перегони, паркур, а також підривна діяльність, що тісно пов'язана із стелсом. Також у грі присутні кілька міні-ігор, але переважно ми займатимемося саме цими речами. Бійки тут до неможливого тривіальні. Є простий удар, сильний, копняк, а також можна схопити слабенького ворога. Ніякого блоку або контратак тут немає. Працюємо старим добрим способом – заклікуванням. Пізніше можна буде відкрити ще один прийом, але я його не застосовував, бо від самого початку німці користуються вогнепальною зброєю, тож якихось рукопашних баталій тут теж не зустрінеш. Зазвичай кулаками махаєш, коли провалився у стелсі, а ворога треба прибити безшумно. Також у Саботері можна перевдягатися та брати німецьку форму. Але це не працює, якщо вбити ворога вибухом або кулею. Тоді, мовляв, на одязі залишиться кров, що викличе підозри. Тож бити ворога будете, але вкрай рідко. Але все одно іноді таким розважався. Особливо комічно виглядає, коли ірландець роздає копняки елітним двохметровим арійцям. Серед дійсно неприємного це керування.
Пару разів проходив гру на клавомиші і не помічав ніяких незручностей. А цей раз вирішив побігати із геймпадом та побачив, наскільки воно проблемне. Аби увійти у режим бійки, треба зажимати лівий курок, але камера фіксується на найближчому ворозі. І вибір цей поміняти неможливо. Або віджимай курок та підходь до іншого, або із незручностями бий когось навмання. До того ж, розкладка загалом не дуже інтуїтивна. Я раз за разом випадково кидав гранату замість потрібних дій. Коротше, за керування я вам ще нанию. Паркур тут е- простенький. Застрибуємо на будівлі або виступи та ліземо угору. Проблема у тому, що тут відсутня можливість високо підстрибувати та чіплятися за випадковий виступ, як у Асасіні. Тобто ми ліземо там, де це запланували розробники. Знову вилазить незручне керування. У більшості аналогічних іграх ми затискаємо клавішу уперед і персонаж автоматично лізе собі далі. У Саботері кожен стрибок треба ще й прожимати окремою клавішею. Це незручно та ще й нелогічно, оскільки знову ж таки ми просто йдемо шляхом, закладений розробниками. Ще іноді незручно зістрибувати вниз, бо персонаж автоматично хапається за виступ. Зазвичай ми прожимаємо для цього клавішу. Коротше, паркур не дуже зручний та іноді потребує зайвих рухів. Пару разів ловив себе на думці, що краще я пробіжу по вулиці, ніж буду витрачати свій час. Ну і також сам level design під нього не підлаштований. Секції будиночків часто не пересікаються, тобто ми залазимо на гору, проходимо пару метрів, а потім доводиться вручну злазити вниз, бо тут нема швидких шляхів по типу сіна. Так, є телефонні кабелі над будинками, що дають певну мобільність, але знову ж таки, в другому Assassin's Creed за бажання можна взагалі не злазити із дахів. Тут же це продумано не настільки детально. Зате можливий шлях підсвічується, ось такий от маленький плюс. Так. На щастя, стрільба із укриттями не підкачала. Стволів не дуже багато, тим не менш вони мають свою поведінку та дають певне різноманіття. У нас є пістолети, автоматична зброя, шотгани, різноманітні гвинтівки, вибухові засоби та експериментальні зразки. Стріляти приємно та цікаво, треба враховувати віддачу та дистанцію. Вороги жваво реагують на влучання та весело падають на землю. Вогнепальна зброя тут прямо-таки добряча. Також у Саботері працює і система укриттів. Якщо витягаємо зброю, протагоніст автоматично ховається і звідти можна вести вогонь. І знову ж таки повертаємося до керування на геймпаді. Автоприцілювання є, але воно доволі мінімальне та лише на близьких дистанціях. А от прицілюватися із снайперської гвинтівки – це ще ті тортури. Якщо помічали, коли на відео я дещо дивно стріляю, то це саме із цієї причини. Транспорт займає велику частину ігрового часу, бо по сюжету наш персонаж автогонщик, тому це якби логічно. На відміну від схожих ігор, Тут автотранспорт відверто доставляє, як мінімум тому, що це вінтажні машинки, які круто виглядають. У свій час Саботера сварили за керування на дорозі, я ж особисто цього не помітив. Їздити приємно, хоча іноді відчувається, що машини себе поводять як якісь цеглинки, але нічого поза нормою, схожа ситуація і у різноманітних геташках та інших клонах. Автомобілі бувають звичайні, спортивні, а також військові, зокрема танки. Гра присвятила цілу гілку перків на колекціонування машин. Загалом їх не так багато, близько п'ятдесяти, але це ледь не єдина гра, де мені подобається бігати та колекціонувати машинки. Saboteur спонукає до експлорінгу, бо деякі екземпляри можна дістати лише у конкретних місцях. Потім їх можна брати у гаражі або викликати як підкріплення. Коротше кажучи, перегони та їзда тут у порядку.
Агов, педики, як справи? Думаєте, шумахери?
Останній із основних геймплейних елементів – це стелс та саботаж. Гра позичила механіку перевдягання у Хітмані. Підходимо до ворога, забиваємо його кулаками або робимо це непомітно та вдягаємо форму. До охоронців не варто підходити впритул, бо вони одразу починають щось підозрювати. В залежності від різних дій, оцей рівень тривожності росте по-різному. Не можна бігати, лазити по будівлям, ну і зрозуміло ж підривати об'єкти. Різні види ворогів по-різному сприймають наш обман. Офіцери та гестапо краще розуміють, що ми диверсант. Власне, серед претензій до цієї гри було якраз незадоволення занадто спрощеним процесом стелсу. Якоюсь мірою я із цим погоджуюся. Хоч і на нього є пару перків, але загалом наші можливості непомітно щось зробити досить обмежені. Рано чи пізно нас все одно викривають та доводиться все проходити старим добрим способом. Загалом гра побудована більше під гучний геймплей, коли з ноги вибиваємо двері та всіх розстрілюємо. Хоча на місіях постійно проговорюється, що у нас є можливість або зробити все по-тихому, або гучно. Другим способом все зробити швидше, простіше та навіть зручніше. Це можна вважати мінусом, але я такий гравець, що мені часто не вистачає терпіння на оці от потаємні диверсійні реверанси, краще по це постріляти. Тож так, перевдягання, стелсові знешкодження та користування військовим транспортом без підозри. Ото й всі наші стелсові можливості. Ну і зрозуміло ж, варто придивитися, як на це все реагує штучний інтелект. Місцями він адекватно переслідує, не дає розслабитися, а в інший момент може впритул не побачити, як ми закладаємо вибухівку чи перевдягаємо форму. У цілому претензій до ботів у мене мало, бо більшість часу вони помічають дії гравця, але помутніння все ж таки трапляються. Здібності ж саботажу у нас цікавіші. Практично все у грі можна підірвати: транспорт, ворогів, об'єкти.
На мапі цікаві місця позначені білими цяточками, і це може бути спорядження, оглядові точки та, власне, німецькі активи. За їх знешкодження нам дають місцеву валюту – контрабанду. На неї можемо купляти апгрейди, спорядження та амуніцію. Тому ми не просто бігаємо та закладаємо вибухівку без мети. У нас є мотивація та винагорода. Зрозуміло ж, якщо знести снайперські вежі, то нам буде легше втекти від переслідувачів. Працює це за схожою схемою, як у джі ті ей. Є певна область, з якої треба вийти непоміченим або заховатися в укритті. Деякі об'єкти можна знищити гранатами, а для інших знадобиться щось міцніше. Можемо закласти динаміт із таймером, а є і з ручною детонацією. Правда, із обмеженим радіусом дії. Зрозуміло ж, якщо нас помічають за цим процесом, то вмикають тривогу. Хоча потім можна відкрити перк, який дозволяє це робити непомітно. У комбінації із стелсом можна робити доволі цікаві махінації із підривом цілих баз. Десь спровокував, десь відволік, а потім все взлітає у повітря. Можна ж навпаки бігати з автоматом на перевіз та влаштовувати хаос. На щастя, гра дає і такі можливості. Є зенітні гармати, що полегшують життя, або взагалі можна взяти танк. Ну і не забуваємо про панцерфаусти та панцершреки, хоча вони забирають дорогоцінні слоти під зброї, яких всього два. Ну і самий неординарний спосіб, який ви точно бачили у Battlefield, це беремо машину, всередину закладаємо бомбу, а потім на ходу вистрибуємо. За всі проходження користувався цим буквально пару разів. Реального застосування як такого мало, чисто для фану. Ще є пару міні-ігор, стрільба по птахам та метання ножів, щоб виграти рідкісний автомобіль, а також пару перегонів. По суті, це все. Якщо реально подивитися, окрім місій та підривів, займатися особливо нічим. Можна ще машини позбирати, а також під час експлорінгу познаходити колекційні предмети. Але я не можу сказати, що мені у Саботері нудно, якраз навпаки. Сюжетні та необов'язкові завдання створюють цікаві ігрові ситуації. Замінування мосту із подальшою перестрілкою на потязі, наприклад, або снайперські завдання, де спершу кудись забираємося, проникнення у штаб гестапо і так далі. Це щодо конкретних місій, а якщо говорити про вільне дослідження світу, то на перший погляд гра доволі пуста та робити у ній нічого. Це далеко не так. Як вже казав, я обожнюю Саботера, бо тут банально весело. Перестрілки, підриви, погоні – це все відбувається до біса органічно та плавно перетікає одне в інше. Мені просто приємно перебувати у Парижі, не дивлячись на жорстокий сеттинг. До того ж, гра дихає свободою та варіативністю. На початку у нас аж дві короткі місії на стеження, і те вони зроблені, аби висміяти цей концепт. А далі практично завжди нам дають право вибору. Хочеш грати по стелсу? Прошу. Хочеш розстрілювати всіх і вся? Та будь ласка. При тому, якщо нас таки помітили та підняли тривогу, це не означає кінець місії, та й загалом як такого покарання нема. Прогрес зберігається і навіть після смерті можна підгрузити зберігання без ніяких штрафів, або повернутися у штаб без зброї.
Гра тебе не душить, вона достатньо комфортна насправді. А до всього ми постійно щось робимо, навіть якщо ми просто катаємося по місту, можна помітити автівку, яку треба собі забрати. А тут оп, і вже відкриваємо новий перк. Між місіями або навіть під час них німецькі об'єкти настільки приваблюють та прямо таки змушують підірвати себе, що регулярно десь бігаєш, закладаєш вибухівку, а потім ненароком починається тривога, і ти вже знову носишся вулицями Парижу. Коротше, гра весела, динамічна, цікава. Досліджувати Париж хочеться, підривати німців ще більше. Як казав на початку, це одна із тих рідкісних ігор, де мені хочеться це все робити. Якби було більше вільного часу, сидів би годинами та фармив би ці фашистські об'єкти. Хоча й так вже набігав годин тридцять. Перед висновком варто поговорити про ще один елемент саботера – сюжет. Якщо узагальнити, то гра є яскравим прикладом октанового бойовика із певним драматичним ухилом. Катсцени хороші, діалоги якісно прописані. Слідкувати за персонажами цікаво, ти за них переживаєш. Втім, є певний нюанс. Гра до біса стереотипна. Французькі персонажі зображені не те що дурними, але безтолковими невігласами із характерним акцентом. Вони у першу чергу переживають за вино, аніж за війну на дворі. Британці грубуваті розбишаки, а більш аристократичні представники – хитрі циніки із саркастичним почуттям гумору. Німці зображені як абсолютні тварини та м'ясники. Все наче добре, але тут серйозні драматичні події межують із несерйозністю та абсурдом. Як глядач, ви маєте розуміти цей концепт трагікомедії, де хвилину тому загинув якийсь персонаж, а у наступну ми весело закидуємо німців гранатами під романтичний акомпанемент. Якщо ж ви дасте грі розповісти свою історію та приймете таку подачу, отримаєте купу задоволення. Адже сценарна робота виконана, і я не побоюся цього означення, на майстерному рівні. Чому? Не дивлячись на весь цирк та несерйозність, бо зрозуміло ж, що хлопці, який бігає по місту та завзято підриває все навкруги разом із несерйозними французами, давно б чекала інша доля, тим не менш, у реаліях октанового бойовика я ні разу не задався питанням, а яка мотивація цього персонажа, а чому він це робить? Протягом гри нас постійно знайомлять із новими обличчями, і навіть якщо їхня роль для сюжету та гри загалом є мізерною, все одно у діалозі видається якась історія, бекграунд, а на додачу ще якийсь жарт. Настільки органічно вписати різноманітну публіку ще треба вміти. Це якщо говорити про загальну сценаристику, а щодо головної сюжетної лінії, то ви не повірите. Основна історія не у протистоянні французького опору та німців, а у помсті головного героя, офіцеру арійцю. Допомога із саботажами – то лише другорядні завдання у контексті життя головного героя. Він живе помстою, яка не раз могла для нього трагічно завершитися.
Привіт, баварці! Так і їздите на тракторах?
Тим не менш, такий фокус сюжету мені здається вдалим. Він передає особистісні враження, бо умовно переживати за все місто або країну значно складніше, аніж за одного добре знайомого тобі персонажа. Звісно ж, це не значить, що ми будемо лише бігати за одним нацистом всю гру. Ні. У якийсь момент нас завербує британська розвідка, десь будемо допомагати опору, іншим персонажам, тобто сюжет гри розгалуджується на багато доріг, втім головна, так би мовити, траса лише одна. Ну а трошки раніше я розказав, що ці всі історії прописані добряче. Тому як можна це все підсумувати? Saboteur – дивовижна гра, кажу це щиро. Так, вона недороблена, так, вона недополірована, так, місцями навіть дещо спрощена. Але не дивлячись на усі ці недоліки, які б мали псувати враження, я все одно обожнюю цю гру. Вона розповідає цікаву драматичну історію, вона передає конкретний колоритний дух епохи, вона дає купу фану від ігрового процесу, вона навіть доставляє якесь естетичне задоволення. Пандемікам не вистачило зовсім трохи часу, аби Saboteur набув статусу класики для світу ігор. Тим не менш, для мене ця гра вартує значно більшого. Вона займає окреме місце у моєму серці і так буде завжди.